Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Вшануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи.
Я крапля в морі, я дихала вільно. На небесах народилась вдруге. Я народилася в Україні, я дихаю димом на повні груди. З пульсації крові мене розбудила відвага і жорстокість в сліпому герці. Тепер я – це гідність небесна стокрила, з простреленим в сотий раз серцем. Вбираю в легені каміння й іскри крізь крики болю та крики гніву. Я й не гадала, що стільки сили, що стільки шани в мені тліло. Під жовто-блакиттю чоло моє в касці, страждаючі очі, усмішка інакша. Сто раз відпустили курок пальці, хай проклята буде навіки раша. Сьогодні я бачила націю сильну. Сьогодні я, українка, це доля. Боролася я, щоб ви дихали вільно. За мною мільйони, як крапля в морі. Кажуть, у війни не жіноче обличчя. Усе, що нам відомо про війну, ми знаємо з чоловічого голосу. Ми всі в полоні чоловічого уявлення і чоловічого відчуття війни, чоловічих слів, а жінки мовчать. Мовчать і продовжують боронити наше буденне життя. Захищала нас і вона, наша героїчна землячка Сілікіна Яна Олександрівна. Солдат Сілікіна Яна народилася дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Золотоноша. Маленькою ходила в садочок «Берізка», а потім навчалася у школі номер один, де закінчила дев'ять класів.
Після закінчення дев'яти класів вступила у Золотоніський фаховий коледж ветеринарної медицини. По закінченні навчання у коледжі здобувала вищу освіту у Білоцерківському національному аграрному університеті. Здобула спеціальність лікаря ветеринарної медицини. Працювала ветеринаром у селі Хрущівка та Піщана. Мала добре серце і дуже любила тварин. Завжди хотіла їм допомогти, нагодувати, обігріти. Була вічливою, чуйною, порядною, завжди готовою прийти на допомогу. першого травня дві тисячі двадцять четвертого року вступила до лав Зе Ес У як бойовий медик, навчалася у Польщі на парамедика. Під час служби була переведена на посаду стрільця, помічника гранатометника. десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Куп'янськ Харківської області, йдучи на завдання з побратимами, отримала несумісні з життям поранення внаслідок влучання ворожого дрону. Важко уявити, що відчувають батьки, які через кляту війну прощаються зі своєю дитиною. Щиро співчуваємо мамі Яни Світлані Володимирівні, батьку Олександру Євгеновичу. Слабка втіха. Але знайте, що вся громада розділяє з вами цю гірку втрату і щиро співпереживає всій вашій родині. Нехай Бог прийме вашу дівчинку у свої обійми, а вам дасть сил пережити цей жах. Схилімо голови в молитві та пошані. З вдячністю згадаємо всіх героїв, що подарували нам стукіт власного серця. А ще ми нація сильних жінок. Разом з рештою світу ми захоплено стежимо зі сльозами на очах за нашими співвітчизницями, які віддають своє життя за наші відносно мирні будні. До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сьомак.
Шановна громадо, рідні, близькі, знайомі, військовослужбовці. Сьогодні ми вкотре провожаємо в останню дорогу наших мужніх, героїчних воїнів. І язик не повертається сказати, що це жінка.
Ніхто й не думав, що ми почнемо прощатись із жінками, із дівчатами. Дівчина молода, красива, розумна, вона могла би точно не бути в Зе Ес У. Вона могла би чекати на перемогу тут у нас. Але вона, мабуть, не могла по-іншому. І ми чули із її біографії, що вона була медикинею, вона спасала хлопців, але загинула вона вже на посаді стрільця. Це не кожному чоловіку під силу така задача, а вона це робила. Тому давайте згуртуємось, давайте будемо пам'ятати наших воїнів. Ми в дуже великому боргу перед ними. І заради них ми повинні згуртуватись і разом дійти до перемоги.
До слова запрошується директор коледжу ветеринарної медицини Іван Жало.
Шановна громада, сьогодні проводжаємо в останню путь випускницю коледжу дві тисячі п'ятнадцятого року. За роки навчання зарекомендувала себе Яна як людина відповідальна, цілеспрямована, дружня, завжди готова прийти на допомогу у скрутній ситуації. Коли виходила з наших дверей, вона вже мала чіткий план на своє майбутнє. Вона ставила задачу, вона хотіла досягати своєї мети, вона до цієї мети йшла. Вона слідувала за своєю, за своєю зіркою. Але клята війна забрала її життя. Яна віддала своє життя з почестю. Тепер вона буде зіркою на небі і світити нам у цій темряві мороці війни, вказуючи вірний шлях, куди варто рухатися усім нам. Сьогодні тут, разом з родиною, розділяє коледжанська родина сум і біль, і скорботу. Тут працівники, які пам'ятають Яну, тут викладачі, які навчали, тут її одногрупники, які пам'ятають її. Кожен наш випускник, який гине на цій клятій війні, це ще один шрам на нашому серці. Допоки ми будемо живі, Яна буде в наших думках. Яна завжди буде в нашому серці. Яна була і залишиться героєм України. Слава геройці, слава Україні!
Для сучасної людини слово «герой» найчастіше асоціювалося з персонажами фільмів. Гіркою ціною ми дізналися, що герої живуть серед нас. Саме такою справжньою, сміливою, самовідданою, патріотичною була наша захисниця Яна. Пам'ятаймо, яку жертву принесли усі українські доньки і сини, захищаючи наші з вами життя. Слава героям!
Тобі личить так форма воїна, лється венами кров нескорена, ти незламна, як предки трипільські, завжди в серці любов материнська. Ти відроджена кров'ю нелюдів і пророчена смертю катів, жах несеш для ворожих урядів, стала прикладом світу братів.
Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає, не кукує у путь. Залишена доля у полі, де квіти, залишено світле життя. А зараз руїнами граються діти, хто ж знав, що таке майбуття. Тепер вона дивиться ворогу в очі, курок не тремтить же рука. За мирні дні та спалені ночі, ця плата та помста гірка. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає, не кукує у путь. Через біль та відчай посмішкою сяє, хоч складне запитання слухавку тримає. Алло, мам, живая, як ти? Все в порядку. Я молюсь за тебе, ти тримайся, дівчатко. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі В балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною. Та твої очі в балаклаві сяють, мрію не відберуть, і зозуля у путь ніжно так проводжає, не кукує у путь.